Всім привіт! Вгадайте, чим ми займаємось? А ми робимо дерево з бісеру, яке Анюті задали в школі на технології. Ми підібрали ось такі три кольори. Робимо такі листочки, і це буде осіннє деревце. Анюті так сподобалось, що не може відірватись. І, звичайно, нам допомагає наша бусьона. Без неї нікуди. Бусинка. Давай, бери, листочки роби. Помічниця наша. І ще ми дивимося дуже крутий і цікавий мультик «Сезон полювання». Це така кропітка робота. Треба нанизувати цей бісер і скручувати. Мені таке теж подобається. Сидиш, заліпаєш і виходить красота.
Да. Ось.
Да. Ось стільки листочків вже зробила. Може, інший колір будеш брати? Чи ще той? А, треба 15 таких, А цих по 30 уже.
Да, цей.
Зелененьких і жовтеньких по 30. Ну, ти моя рукодільниця. Може, ще будеш потім вишивати?
Ні.
Ні, ось таку картину. Не хочеш отаку, як я вишила?
Ні, вишивати я не люблю.
З бісера цікавіше?
Да, набагато.
Ну, тоді давай. Працюй. Результат ми вам покажемо, але, напевно, ще не дуже скоро.
Ну да.
Не в цьому відео точно.
Угу.
А ще ми купили ось такі камінці біленькі і джгут. Наше дерево буде в горщику стояти, і це для оздоблення нашого горщика. Надіюсь, буде гарно. Угу. Я навіть впевнена, що буде гарно.
Угу.
У нашого дідуся день народження. І ми його з Анюткою вітаємо.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я і успіхів. Це тобі.
Иди, иди, я тебя поцелую.
Саме головне здоров'я.
Ой, ты моя. <laughs> Ну, ой.
А тепер дивись, подарунок.
А тепер подарунок. О, буду рубашку.
І міряй.
Ну-ка, держи.
О, така мягенькая. Скидай свою стару.
Байкова.
Давай это самое, давай ножички. Вот.
Ань, дай ножички свої.
О.
Вгадала розмір?
Угу.
О.
Спасибо.
Ну,
Носи.
Спасибо.
а ці вже таке, знаєш.
На мусорку.
Ні, на мусорку ще не будемо викидати.
<laughs> А ну покрутися. Ну, да, якраз.
О.
Супер.
Ну, і така м'ягесенька, така, знаєш.
Угу.
А тепер ідемо варити картоплю молоду з укропчиком.
Оздобляй.
Чистить надо ее.
А укропчику не взяла.
О, ну без укропчика. З холодцем.
А это, петрушка в тебе є.
У мене, да, у мене морожена. Ну, можна, да, петрушку.
Ну, то ж на гарячу картошку.
Все, ідемо.
Пошли.
О, у тебя новая рубашка у деда.
Так, бабуся зробила тортик.
О, пів торта що? Знаєш, не дуже сподобався мені. Крем оце все щось не.
Це якийсь по новому рецепту.
Ну да, ніби. Анюти.
Малина ще?
Ну, ще малина трошки. А, там таке.
То я потім вже помию.
Це ті окорочки.
Це вже готові, тільки нагріть?
Да, о. Ось все.
Ага, окорочки.
Заберу я пакети окорочки. О, дай тарелочку якусь паштет виложимо.
Паштет.
О.
Оселедець мій улюблений зараз почищу.
Селедка. Ну, бачиш, які яблучко.
Яблучка. Я зараз поріжу їх. А в кастрюлі що?
Це он огірочки попробуєш.
Огірочки.
Це, это, як її? Капуста.
Капуста тушена, а кастрюлі?
Ні, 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 ні. То тушена.
А, в кастрюлі тушена, а це маринована.
А ця капуста це. А тут маринована. А тут тушена капуста. Теж треба буде подогріти. Вон.
Все.
В нас обід. Картопелька вже зварилася. Ань, що ти їсиш?
Ми празднуємо. Толік.
Проспівай діду пісеньку.
Наливай, Толик. Заспевай.
Пісеньку співай.
День рождения тую.
Happy birthday to you.
То не на мене дивись, на діда.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Все може куди хочеш.
З днем народження!
З днем народження.
Ура!
Багато-багато тобі здоров'я і грошей.
Ура! О, да грошей можно меньше, больше здоровья.
Да. Ну, здоров'я більше, да.
Це червоне.
Ой, оселедець зараз буду їсти.
А це я, Віталік не їсть оселедця?
Я не знаю, він інтелігент, він з костями може не
Ну, остав йому все це.
Мені ще осталось.
їсти. Паштет. Я собі тут поклала ніжку.
Паштет теж можеш їсти.
Холодець.
А, давай.
За тебе.
С днем рождения!
З днем народження.
Ще довго тобі, дід, жити і бігати, а не кульгати.
Да. Все буде хорошо. З днем народження.
Дуже вкусне.
А пить никто не будет, да?
Якби я знала, що таке вкусне, то я б сюди його не привезла.
Отаке вино. Та ти що?
Не.
Сама б випила?
Да.
Здуріть мона. Ань, смачно? Ще капусточка нагрілась. Так, поставте десь на капусту. А, сюди. Все, всім смачного.
Дякую.
А тепер в нас десерт. Такий торт. Я так і не поняла, з чим він. Він сметанка,
Да.
куржи, арахіс і...
Ну і сметана.
А оце коричневе що це?
А це теж сметана з какао перелите саме.
Ага.
Ну да, коржи жорсткі трохи.
Ех, не кажи жорсткий. По вкусу невкусний, ти там розбираєшся.
Та чого він не вкусний? Зараз Аня прийде зі школи і скаже, що вкусний.
Жорсткий. Як він може бути жорсткий?
Дуже жорсткі.
Ну, жорсткий, кажи. Жорсткий.
Ще в нас зелений чай.
Хватить. Ну, чого ти ніби не чув?
Тобі води скільки на каву?
Вчора мені показався він.
Мені хватить.
Мабуть, не достатньо.
Що ви думаєте?
Ну,
Смачний торт, я впевнена.
Щоб крепко було. А ти ж не будеш їсти.
Я не буду, але я точно знаю, що смачний. Солодке, ну, воно завжди смачне.
Той пакет.
Все, наші гості їдуть.
Він так шелепуче є.
Пакет можеш оставити мені.
Каструлі повідавала, да?
Да, все повідавала. Воду банки повідавала.
А курточка де моя?
Курточка не знаю.
Вже треба вдівати ту курточку, тому що...
Щось я таку курточку вділа.
Помниш ти її?
Літню, да.
Ти її помниш?
Помню. Ну. І вона літня.
Ну.
Вже в такій курточці взагалі. Куди? Хоча має потепліть трошки. Не сильно, але трошки.
Не треба мої сапоги доставати, курточку і шапки немає. Помниш, ми ще з тобою купляли ту таку, вона вже вицвіла, така страшна.
А, то що, вже все?
А ти подивися, Наташа, ти ж ходиш по базару, отам, де шляпки. Ну такі шляпки.
Таку саму, типа.
Скільки вони стоять? По чому?
О, ну я подивлюся, але я поняла.
Ну, отакі, знаєш, о.
Але вже там того базара нема, то десь треба на дикому чи на цьому продуктовому.
Ну, на дикого ви ж ходите десь, ета, якась там неділя, чи субота, чи там те саме.
Ну я подивлюсь. Угу.
Подивися, взагалі, скільки вони стоять, які вони. Ну, слухай, ну,
А таку в'язану ти не хочеш?
в'язана я. Вони навіть бувають, що утеплитель такий, знаєш, навіть утеплені є.
Все, я пішов.
Все, все, побігли, навіть побігли. Все, давай, давай.
Побігли? Все, давай, цьом.
Все.
Ой.
Там на защіпку. Все, пока. Спасибочки.
Давай. И вам спасибо. Все, побежали.
Пока. Анютка вже прийшла зі школи, зголодніла. І тут ще їй залишився тортик. Бо поки були гості, вона не встигла поїсти тортик, бо не хотіла пропускати школу. Їй навіть пропонувала я взагалі не йти, але вона каже, ні, п'ятниця легкий день, нема фізкультури, 4 сьогодні уроки. Каже, чого я не піду? Да? І ми ще Наквасили капусточки. Обожнюю квашену капусту. Правда, мороки і роботи багато з нею, але вона дуже смачна і корисна. І Аня любить, да? Аня взагалі все любить корисне. А ще потім поїсиш яблука з медом. В школі не було холодно? Ні. А от в хаті холодно.
Угу.
Кофті ще й в безрукавці такій, як курточка. Вже останні дачні помідорчики. Шкода, що вже закінчуються. А ще нам привозять воду з колодязя, щоб чай робить, каву. Бо з крана це просто гидота якась. А тут наш Бусяш. Буся. Ай, вона зайнята. Дуже зайнята. Вмивається. Аня сьогодні, як пішла в школу, оце Буся концерт нам тут давала. Підійшла до вхідних дверей і завивала, як та хаски. Вила. Не знаю, вона так завжди робить, коли Анюти немає дома. Або ми разом з Анею кудись ідемо. В неї просто якісь пісні. А як всі дома, вона собі спокійна, щаслива. Да, Бусіш, да, Бусіш, да, Бусіш. Ой, ти мій красивий Бусь, з такими лапками, хвостиком. Все, не буду турбувати. Займайся своїми справами. Хочу показати вам котика, якого Анюта намалювала в школі на малюванні. Не знаю, що вчителька поставила. Ну, ось така краса. Всім пока-пока!